На наталці на полтавці оженився Гога. Він у захваті від неї, а вона від нього. Через місяць Гога каже жіночці Наташі а тепер внесемо ясність у стосунки наші. Щоб в сім'ї не виникла більше інциденти, мусиш твердо пам'ятати два такі моменти. Як з роботи повернуся, ти не метушися, стань і пильно на кашкета мого, подивися. Як надів на прави вухо, значить, все прекрасно, значить, вечір проведемо, ми з тобою класно. Приготую чахохбілі, вип'ю вип'ють чачі склянку, Суріко тобі співати буду аж до ранку. А коли на лівім вусі побачиш кашкета, от тоді вже стережися, то страшна прикмета. Бережи від мого гніву свої боки й спину, бо за себе не ручуся я у ту хвилину. Засвітилися лукаво очі у Наташі. Дивно, дуже схожі звички і прикмети наші. Як на те пішло, я також поділюсь секретом. Ти не дуже то носися зі своїм кашкетом. Ледь поріг переступивши, кинь на мене оком. Заприміть, стою анфасом, чи до тебе боком. Якщо боком, все в порядку, на столі горілка, холодець, сальце, ковбаска і борщу тарілка. Повечерю з тобою, чарочку пригублю, пожартую, поворкую, може, й приголублю. А якщо стою анфасом, та ще й руки в боки, і якщо вогнем пекельним паленіють щоки, та якщо в руці тримаю якогось предмета, значить, чхати я хотіла на твого кашкета.